День народження в U P G, а подарунки отримуєш ти. Заправляйся та вигравай до двадцяти двох літрів пального.
У Трампа цинічно висловилися про українські території.
Я не розумію, як Україна може вимагати зберегти землю.
Залужний розкрив таємницю щодо планування військових операцій.
У цьому штабі планували операції, проводили воєнні ігри, формували потреби для З С У.
А Білий дім встановив Путіну дедлайн.
Ось дедлайн, сімнадцятого скажете. Ну, вони кажуть, окей, раз до сімнадцятого можемо думати, то ми будемо бити Україну, знищувати.
Про це та не тільки розкажу вам я, Анастасія Норіцина. Валерій Залужний підтвердив інформацію New York Times про активне залучення Сполучених Штатів Америки до планування українських військових операцій проти Росії. У своєму дописі на Фейсбук екс-головнокомандувач Зе Ес У, а нині посол України у Великій Британії, розповів про існування секретного штабу у німецькому Вісбадені. Його створили на базі логістичного центру, коли партнери сумнівалися в доцільності надавати певне озброєння Україні. Спершу штаб був відкритий ще у квітні двадцять другого у штаб-квартирі Європейського командування Сполучених Штатів в німецькому Штутгарті. А пізніше він переїхав до Вісбадену. Вже влітку там, за підтримки Британії, був створений і оперативний штаб, який аналізував сплановані операції Зе Ес У і відповідно до стандартів НАТО формував під них потребу. За словами Залужного, цей штаб став секретною зброєю у співпраці зі США.
У цьому штабі планували операції, проводили воєнні ігри, формували потреби для З С У та передавали їх до Вашингтона та європейських столиць. Цей майданчик став чудовим механізмом взаємодії з нашими партнерами щодо майбутніх воєнних операцій та формування потреб під них.
Україні варто відмовитись від частини своїх територій на користь Росії. Таку скандальну заяву зробила конгресвумен Сполучених Штатів Америки українського походження Вікторія Спарц в розмові з британською «Телеграф». Крім того, вона радить громадянам нашої країни проголосувати проти Зеленського на майбутніх президентських виборах. Якщо ж цього не зробити, то українці, на думку Спарц, ризикують втратити решту країни.
Я єдиний член Конгресу, який народився в Україні. Ось чому ми маємо віддати землю Росії. Я не розумію, як Україна може вимагати зберегти землю. Якби вона перемагала, це була б зовсім інша справа.
Ем зе ес України різко відреагувало на цю заяву. На відміну від Вікторії, вся наша земля завжди була і залишиться українською, написав у соцмережі X речник ем зе ес Георгій Тихий. Також в інтерв'ю Вікторія Спарц висловила підтримку Дональду Трампу за розпочатий ним діалог із Путіним, наголосивши, цитую, що легких рішень не буває. Мовляв, президент Трамп успадкував цю війну і тепер йому доводиться розбиратися з конфліктом. А ще конгресвумен різко розкритикувала поведінку Зеленського у Білому домі. Спарц заявила, що президент України зробив ведмежу послугу своєму народу і принизив американського лідера. Вікторія Спарц – перша етнічна українка, яка увійшла до Конгресу Сполучених Штатів Америки. Вона народилася в місті Носівка на Чернігівщині в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. І до двохтисячного року вона жила в Україні. Її дівоче прізвище Кульгейко. Вийшовши заміж за Джейсона Спарца, вона приїхала до Сполучених Штатів Америки і з дві тисячі шостого року має американське громадянство. Сполучені Штати Америки проводять зустріч з Росією та Україною і наближаються до цілі, заявив Дональд Трамп, коментуючи перспективу завершення війни. Крім того, він розкритикував Російську Федерацію за останні масовані обстріли України. Під час двосторонньої зустрічі з прем'єр-міністром Ізраїлю Нетаньяху у Білому домі американського лідера запитали, чи він досі планує зустрітися із Путіним і чи може це статися у Саудівській Аравії. Трамп відповів, що не в захваті від того, що останнім часом російські війська бомблять Україну як божевільні.
And I'm not happy about what's going on with, uh, with the bombing, because they're bombing like crazy right now.
Я не в захваті від того, що відбувається з бомбардуваннями, тому що вони зараз бомбардують як божевільні.
Bombing, I don't know what's happening there. That's not a good situation.
Вони бомбять, я не знаю, що там відбувається.
So we're meeting with Russia.
Це не найкраща ситуація.
We're meeting.
Президент Сполучених Штатів закликав Росію негайно припинити обстріли, і це одна із перших прямих вимог Дональда Трампа з моменту його повернення до Білого дому. У Кремлі відреагували і, за словами незмінного речника Путіна, він, цитую, підтримує ідею припинення вогню, але треба розв'язати низку питань.
Эти вопросы висят в воздухе, пока ответа на них никто не дал. Связано это и с неподконтрольностью киевского режима, и с невозможностью киевского режима контролировать действия целого ряда экстремистских националистических подразделений, которые просто не слушаются Киева. Это связано и с планами дальнейшей милитаризации Киева и так далее и тому подобное.
Тобто, за словами Пєскова, Москва не відмовляється, але й зупинятися не поспішає. Як розповів у нашому ефірі політолог Микола Давидюк, Путіну поставили дедлайн, його час спливає.
Інсайт вам: до сімнадцятого квітня росіяни думають і точно мають сказати Штатам, будуть підписувати вони цю заморозку з Україною чи не будуть. Власне, чому вони так і лютують, чому б'ють? Тому що Штати сказали, ось дедлайн, сімнадцятого скажете. Ну, вони кажуть, окей, раз до сімнадцятого можемо думати, то ми будемо бити Україну, знищувати, щоб потім сімнадцятого дати рішення, мовляв, м'яч на нашій половині поля, сказали росіяни. Тому саме тому зараз іде ось така історія. Якщо вони сімнадцятого, наприклад, скажуть так, то тоді там двадцятого чи в кінці місяця, чи навіть дехто каже і до п'ятого травня, можуть уже публічно вийти на якісь домовленості. Але це за, за умови, якщо скажуть так.
Друзі, а як ви гадаєте, чи готовий Путін хоча б призупинити бойові дії? Свої думки пишіть у коментарях. Ну а диктатор Путін скоро може залишитися без грошей. Ціни на російську нафту впали на тлі глобальної кризи. Ця ситуація посилила тиск на державний бюджет Російської Федерації, оскільки Кремль нарощує витрати для війни з Україною. Видання Bloomberg пише, що сьомого квітня ціна на нафту марки «Юралс» впала до п'ятдесяти доларів за барель, наблизившись до мінімуму за час війни з Україною. Це майже на двадцять доларів нижче за закладену в бюджет Росії цифру. Нафтові доходи критично важливі для бюджету Р Ф, який у січні-лютому отримав від них близько тридцяти відсотків надходжень. Зростання витрат через війну в Україні робить падіння цін загрозою для державних фінансів, говорять експерти. Минулого місяця Міністерство фінансів Р Ф прогнозувало, що середня ціна на нафту в цьому році буде ближче до шістдесяти доларів за барель замість планових сімдесяти. За такого сценарію дефіцит бюджету збільшиться, але не більше, ніж на один відсоток від В В П.
Для российского бюджета это все, конечно, очень плохо. Россия торгует нефтью с большими дисконтами, то есть, скажем, шестьдесят три — шестьдесят четыре доллара за баррель Brent, это где-то около пятидесяти с чем-то за российскую экспортную нефть Urals. России нужно минимум семьдесят для балансирования бюджета. Даже не для, для балансирования, а для поддержания планового дефицита. Да? Минимум семьдесят, пятьдесят для Путина это, ну, там еще не катастрофа, но прям такой очень серьезный удар. Это значит, что Путин потеряет, ну, очень серьезно. Там, скажем, в прошлом году совокупный экспорт нефти и нефтепродуктов приносил России там, типа двести миллиардов долларов. Да? Вот такое падение цен, как мы видим, это типа минус пятьдесят миллиардов дохода э, по году. Это очень много. Это очень mm-hmm. много. Это значит, что фактически вот э, такие раздутые военные бюджеты, как мы видели в последние годы, им поддерживать будет не на что.
Основні ціни на нафту впали слідом за широкомасштабними митами, які президент Сполучених Штатів Трамп оголосив минулого тижня щодо торгових партнерів країни.
Крім того, група виробників ОПЕК плюс пообіцяла збільшити видобуток наступного місяця, а Саудівська Аравія знизила ціни на нафту. сьомого квітня ціни продовжили падати, втративши понад три відсотки на тлі зростаючої торговельної напруженості між Сполученими Штатами і Китаєм, що посилило побоювання інвесторів щодо глобального зниження економічної активності та падіння попиту на енергоносії. Трамп поставив ультиматум Китаю щодо тарифів, погрожує додатковими митами. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що запровадить додаткові п'ятдесят відсотків, якщо Пекін не скасує свої мита, які той запровадив у відповідь на американські. Лідер Сполучених Штатів обурився оголошенням Китаю накласти тарифи у розмірі тридцять чотири відсотки на американські товари. Він нагадав, що США обіцяли відреагувати на подібні дії новими, значно вищими тарифами на додаток до тих, що були встановлені спочатку. Я нагадаю, американський президент запровадив мита проти Китаю спочатку у розмірі двадцять відсотків за начебто торгівлю фентанілом. Минулого тижня оголосив про запровадження ще тридцяти чотирьох відсотків на весь китайський імпорт до США. Якщо Вашингтон запровадить нові додаткові тарифи на китайські товари, то сукупно мита США проти Пекіна сягнуть ста чотирьох відсотків. Це може не лише підвищити ціни для американських споживачів, а також дати Китаю стимул заповнити інші країни дешевшими товарами і формувати глибші відносини із іншими торговельними партнерами, зокрема із Європейським Союзом. Так звані взаємні тарифи США проти Китаю є безпідставними. Це типова практика одностороннього залякування. У Китаї заявили, що не піддаватимуться шантажу з боку Сполучених Штатів, оскільки глобальна торговельна війна, розв'язана широкими митами президента Дональда Трампа, не показала жодних ознак ослаблення восьмого квітня. Погроза Сполучених Штатів підвищити тарифи проти Китаю – це помилка на помилці, яка вкотре демонструє шантажистську природу Америки. Ось так заявили в Міністерстві торгівлі ка ен ер. Якщо США наполягатимуть на своєму, Китай боротиметься до кінця і буде твердо захищати свої законні права та інтереси, йдеться в заяві.
中国人不惹事，也不怕事。
Китайці не провокують неприємностей і не бояться їх.
施 压、威胁和讹诈不是同中方打交道的正确方式。
Тиск, погрози та шантаж є неправильним способом боротьби з Китаєм.
中方必将 采取 必要措施，坚决维护 自身正 当合法权益。
Китай обов'язково буде вживати всіх необхідних заходів для рішучого захисту своїх законних прав та інтересів.
Якщо США нехтують інтересами обох країн і міжнародного співтовариства та наполягатимуть на вступі в тарифну та торгову війну, Китай боротиметься до кінця.
如果美方置 两国和国际社会 的利益不顾，执 意打关 税战、贸易战，中。
Заперечив Трампові один із найближчих союзників президента Сполучених Штатів Ілон Маск закликає Трампа скасувати взаємне мито, пише The Washington Post. Суперечка між президентом і одним із його найвпливовіших радників відбувається всього за кілька тижнів до того, як очікується, що Маск, найбагатша людина у світі, залишить свою посаду в адміністрації. За даними видання, оточення Маска також просить його вплинути на тарифну політику Трампа. І мільярдер уже робить публічні заяви. Так, у вихідні підприємець обрушився з критикою на чиновника адміністрації, який відігравав ключову роль у розробці тарифів, торгового радника Білого дому Пітера Наварро. Цитую: «Отримати ступінь доктора філософії з економіки в Гарварді – це погано, а не добре», – написав Маск. Також він публічно закликав запровадити нульові тарифи між Сполученими Штатами та Європою, щоб фактично створити зону вільної торгівлі. Рідний брат Маска Кімбал також розкритикував тарифи, назвавши їх структурним постійним податком для американського споживача. Кімбал Маск також заявив, що Дональд Трамп наймовірніше стане, цитую, найбільш високоподатковим американським президентом за останні покоління. Видання Bloomberg пише, що статки очільника Тесла і SpaceX Ілона Маска вперше з листопада опустилися нижче трьохсот мільярдів доларів через тарифи Дональда Трампа.